Вони дуже люблять, коли чухають, тому що постійно линяють, і в них, коли накопичиться цей епітелій, він їм починає зудіти. І ми цілий день їх вичухуємо. Більшість тварин вивезли, залишились лише Зевс Б'юті через те, що в них народилася мрія, і вона була дуже маленька, вона досі харчується молоком, і через це її не можна транспортувати. Тому що вони нам рідні. Вони дуже довго з нами, ми вкладаємо в них душу, ми піклуємося про них, ми з ними знаходимося поруч 24 на 7. Ми дуже близькі з ними. Температура води зараз 8 градусів. Вони полярні, вони живуть в дуже холодних морях. Дуже складно підтримувати купол на басейні через те, що постійно пропадає електрика, а повітря нагнітається через електрику. І якщо вимкнеться світло, він може просто впасти.